Ну і, звичайно, хочеться поговорити про те, що ж робити рекрутеру в цьому всьому і як ці навички десь здобувати і собі формувати. По-перше, я би казала, що потрібно діяти проактивно для того, аби стати партнером для бізнесу. Це не чекати, коли до вас прийдуть з пропозицією щось змінити, а пропонувати наперед. Це досліджувати досвід інших команд. Теж я про це проговорила, але, як на мене, от позиція продуктова команда, маркетологи, ті, у кого більше от такого підходу в експериментах, тестах, швидких рішеннях, от прямо на ці команди потрібно прицільно дивитися і брати якісь паттерни їх поведінки, забирати найкраще собі і думати, як це можна імплементувати. Звичайно, ще би я виділила в окремий пункт – це розвивати в собі сміливість і впевненість, адже часто ось ці речі, вони про, як я вже сказала, про десь про незручну правду, про якісь більш глибокі речі, про які наперед могли не подумати. І часто про ці речі треба мати сміливість, щоб про них сказати, і треба бути достатньо впевненим в собі, щоб мати змогу про це говорити, про це дискутувати, і потрібно розуміти, що я впевнений в своїх знаннях. Ну, впевненість точно можна підкріплювати вже цифрами, даними, спілкуванням з іншими колегами і так далі. Але я би сказала, що це точно база, і от про себе теж можу сказати, що моєї впевненості в мені з'явилося набагато більше за час роботи от в такому підході до рекрутменту, адже, ну, по-іншому просто не вийде. Бути невпевненим рекрутером і намагатися знайти той самий глибокий зв'язок між мотивацією кандидата та тим, що потрібно компанії, ну, абсолютно ніяк. Ще я би виділила дуже важливим пунктом – це вірити в продукт або в компанію і в те, що компанія робить. Бо без цього теж просто нікуди. Звичайно, можна знайти собі іншу мотивацію, інший тип мотивації, пояснити собі, для чого щось відбувається. Але якщо базово немає віри в те, що люди, які є навколо, створюють щось дійсно круте і цей продукт хочеться наймати людей і допомагати цьому бізнесу рости і виконувати цілі, ну, як на мене, мало що може вийти. Тобто, все ж таки, це про те, що поєднання віри і здорового глузду, воно точно має бути. Та про це я вже казала, але зрозуміти, що важливо конкретному наймаючому менеджеру, тобто досліджувати, як ця людина мислить, як ця людина думає, як ця людина хоче отримувати зворотній зв'язок. Класне питання просто от по цьому синхронізуватися.
Дивись, тобі краще, як коли я буду надсилати тобі інформацію в якому форматі? Ось так чи ось так? І отут діяти проактивно, да? Там зробити два варіанти, як можна презентувати кандидата, зробити або там супердетальний опис з підсвіченням усіх ризиків, мотивації і так далі, або написати коротко ключову інформацію і запитати, що важливо, тобі як простіше інформацію сприймати. І знову ж таки, так само докопатися до суті, що важливо кожній конкретній людині. І починаючи від взаємодії між вами і, звичайно, в кандидатах. Про що людина шукає? Той самий приклад, що я наводила там з технічною освітою. Чому ця технічна освіта є настільки важливою? Тобто, про що конкретно ця технічна освіта? І важливо ще, що у нас у всіх є дуже багато різних когнітивних упереджень, і часто ці когнітивні упередження нам заважають. І якщо там є менеджер, який знає, що в цій компанії працюють класні спеціалісти, і я хочу спеціалістів тільки з цієї компанії, ну то часто це теж задача десь рекрутера допомогти подивитися на цю ситуацію по-іншому і підсвітити, що, можливо, в цій компанії є щось, що дає спеціалістам таку знання, досвід, що завгодно, і вже давай подумаємо, як ми можемо це задовольнити по-іншому. І так, це, власне, про мислення, про те, щоб бачити в собі ці десь штуки, які теж можуть вас обмежувати. От теж про себе можу сказати, що я змінила з часом, це ось ця штука про та це не спрацює. Та? Типу, от у мене була думка, та ми вже так пробували, це, наприклад, не спрацювало. Але зараз я вже так ні на що не кажу. Зараз я, окей, пробуємо, робимо, змінюємося і тоді приймаємо рішення. І постити вакансію, наприклад, одну саму вакансію з двома різними назвами. Та який взагалі в цьому сенс? Це ж одна й та сама вакансія, думала я. <laughs> А потім, коли працює, наприклад, той title вакансії, який взагалі був неочевидним, ти такий, ну окей, можливо, мені треба більше самі собі ставити питань, що я роблю, як я думаю про речі, ну і так далі. І тому, власне, як на мене, це от одна теж таких баз просто, щоб досліджувати, як ви думаєте про речі, намагатися помічати десь ці паттерни поведінки, ну і, власне, намагатися їх змінювати, якщо цього вимагає ситуація, і якщо вам дійсно це цікаво, там, ну і хочеться рухатися в цьому напрямку.